Сьогодні восьме травня. День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. дві тисячі четвертого року Генеральна асамблея ООН запропонувала всім державам-членам щорічно відповідним чином відзначати восьме і дев'яте травня як данину пам'яті всім жертвам Другої світової війни. В ці дні в багатьох європейських країнах, кого торкнулися жахи і біль Другої світової війни, проходять різні пам'ятні заходи, урочисті збори, зустрічі з ветеранами та їх вшанування, огляди історичної військової техніки, реконструкція деяких битв і, звичайно ж, покладання квітів та вінків до вічного вогню. Цього дня відзначається і Всесвітній день Червоного Хреста і Червоного півмісяця. День був заснований на честь швейцарського бізнесмена, громадського діяча і гуманіста Жана Анрі Дюнана, який народився саме в цей травневий день. В середині дев'ятнадцятого століття з ініціативи Дюнана вперше стали створюватися групи добровольців, які надавали допомогу пораненим на полях битв. А в тисяча вісімсот шістдесят третьому році за його ініціативою була скликана конференція, що поклала початок Міжнародному комітету Червоного Хреста. Офіційно назву Міжнародний Червоний Хрест було затверджено у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на тринадцятій міжнародній конференції в Гаазі. На конференції був прийнятий статут організації, який змінювався згодом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому і шістдесят п'ятому роках. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. У Миколаївському адміралтействі спущений на воду ескадрений броненосець Катерина Друга водотонажністю одинадцять тисяч п'ятдесят тонн, перший в серії із чотирьох кораблів цього типу. Інші броненосці типу Катерина Друга – Чесма, Синоп і Георгій Побідоносець. Довжина корпусу корабля сто три з половиною метри, ширина двадцять один метр, швидкість ходу понад п'ятнадцять вузлів, екіпаж двадцять шість офіцерів і шістсот сім матросів. Броненосець Катерина Друга служив на Чорноморському флоті до тисяча дев'ятсот сьомого року. У тисяча дев'ятсот сороковому році відкрито Новобузьку педагогічну школу, до якої було зараховано триста двадцять учнів на стаціонар, п'ятсот двадцять на заочне відділення. За роки свого існування школа підготувала понад двадцять тисяч спеціалістів. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у Миколаєві почав працювати ремонтно-механічний завод. Його спеціалізація – виготовлення і ремонт важкого озброєння і броньованих транспортних засобів, а також автотранспортних засобів спеціального призначення.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в дні святкування тридцятиріччя перемоги відкрито музей підпільно-партизанського руху на Миколаївщині в роки Великої Вітчизняної війни. Експозиція музею розміщена в одній залі. Її експонати розповідають про мужність та героїзм мешканців міста та області в роки Великої Вітчизняної війни, про найбільш яскраві сторінки підпільної та партизанської боротьби в краї. В той же день у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Новій Одесі урочисто відкрито монумент сталевому солдату на Кургані Слави на честь подвигу визволителів Миколаївщини від німецько-фашистських загарбників. Автори – скульптори Юрій та Інна Макушини, архітектор Бутаков. У тисяча вісімсот шістнадцятому році в Миколаєві народився віце-адмірал Микола Андрійович Аркас, військово-морський і державний діяч. Певний час він був військовим губернатором Миколаєва та головним командиром Чорноморського флоту і Миколаївського порту. тисяча вісімсот двадцять восьмого року народився Жан Дюнан, швейцарський громадський діяч, ініціатор створення товариства «Червоний хрест». У тисяча дев'ятсот першому році Жан Анрі спільно з Фредеріком Пассі став першим лауреатом Нобелівської премії миру. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році іспанський співак Енріке Іглесіас, син співака Хуліо Іглесіаса. Зараз Енріке – один із найвідоміших представників латиноамериканської музики у світі, а в його колекції багато статуеток Греммі та American Music Awards. За свою кар'єру Енріке випустив понад сорок синглів і дев'ять студійних альбомів, які сто шістнадцять разів ставали платиновими, двісті двадцять сім золотими, а загальний обсяг їх продажів становить шістдесят п'ять мільйонів екземплярів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році народився український музикант Олексій Потапенко, знайомий як Потап, учасник дуету «Потап і Настя». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – восьме травня.